Тих пісень, які відомі в нашому виконанні. Аби
У мене голосу немає.
ви ж розмовляєте, значить, голос є.
Ну, немає.
Давайте разом. Давай, ну хоча б.
Чоловік може.
Давайте чоловіка сюди. Ні? Не впевнений?
Я буду танцювати.
Ну ви на концерт підете, якщо ми вам квитка подаруємо? Вам два треба, на вас і на чоловіка.
Я буду.
Ага, от у нас директор суворий. А, ну, якщо ви давайте так, якщо ви співаєте вдвох, два квитки, якщо хтось один, то один.
Я танцюю.
А пісню я вам нагадаю, яку ви точно знаєте.
Він співає, я танцюю.
На краю села хатина, загляда в вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти тебе так далеко,
Чарівна моя
смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти тебе так далеко, чарівна моя смереко. Слава воїнам АТО!
Героям слава! Приходьте, чекаємо, співати будемо багато пісень і цю також. Друзі, всіх запрошуємо на концерт. 19 година, паб «Хмільне щастя», гурт із народною українською назвою Mad Heads.